Сьогодні ми будемо шукати істину разом на програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! Вести роздуми з вами буду я, ведучий програми Володимир Гриневич. В книзі пророка Ісаї записано унікальне пророцтво про народження Ісуса. «Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». У цьому тексті є багато прекрасних думок. Для наших роздумів я пропоную тільки одну. Ім'я йому «Дивний порадник». Як ми вже зазначили, це пророцтво про прийдешнього Месію, про вашого, мого Спасителя. Слово «дивний», сказане пророком у цьому випадку, походить від єврейського слова «пелех», яке буквально означає «диво». Дійсно, життя Ісуса було нескінченним дивом. Його народження було чудом, Його безгрішне життя було дивом, Його служіння хворому гріхом людству було дивом, Його дотик відкривав очі сліпим і уста німим від народження. Вуха глухих знову чули, слабкі і немічні істоти отримували нові сили. Людям повертався здоровий глузд. З гріховної безодні були витягнуті грішники після того, як він стійко витримав страждання, які заподіяли йому злі люди і демони, його прибили цвяхами до хреста. Його змогли покласти у могилу, але не могла там його втримати могила. Його воскресіння на третій день було дивом, яке гарантувало свободу від смерті безлічі людей у всі віки. На 40-й день після свого воскресіння Ісус вознісся до свого Отця на небо. Ще одне диво, найбільш прояв божественної сили, яке слід зауважити, це коли в перший ранок Воскресіння Він звільнить полонених з могил. За ним підуть полчища святих, яких ніхто не зможе порахувати. Апостол Павло підсумував всі чудеса про те, ким був і ким є Христос, коли він написав до Тимофія. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся.
Він все ще залишається дивним. Він творить чудеса і сьогодні, відкриваючи свою цілющу силу. Ісус виліковує людей в різних частинах світу. Він звільняє людей від злих духів, звільняє від гріхів, зупиняє протистояння між народами. Час не зменшив чудодійну силу Божественного Сина. І найголовніше, що Він бажає і може задовольнити ваші потреби сьогодні і кожен день, якщо ви тільки дозволите Йому це зробити. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову ілюстрацію Твоєї милості, любові і допомоги нам. Ти є дивний Спаситель, і ми знаємо це. Допоможи нам, Господи, не забувати про це і завжди довіряти своє життя у Твої святі руки. Дякуємо Тобі за чудовий план спасіння. І нехай, Господи, Твоє святе ім'я буде прославлене в нашому житті. Молимось в дорогоцінне ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус – дивний порадник, готовий проявити свою силу та любов і у вашому житті. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!